Вітаю, мене звуть Орест, мені 22, і я проходжу реабілітацію в цьому медичному закладі. Поранення отримав в Донецькій області. Це, напевно, найкумедніше поранення, яке може бути з усіх. При зміні позицій ми їхали через поле, була дуже сильно обмежена видимість, вже сутеніло, і не побачили яму від прильоту. І на швидкості машина врізається в яму. Це був пікап. Я сидів в багажному відділенні і від удару мене викидує з машини. Я зачіпаюся ногою за трос, який укріпляв щит для ПКМу. Ось, і ще головою вниз мене трохи, трохи тягне. Потім я зриваюся, аж тоді затормозилося все. Відключився, і потім, коли вже прийшов до тями, ну, я розумів, що колона стала, бо вилетів я. І ззаду ще, як виявляється, одна машина попала в цю саму яму. І розумію, так як нам казали, що тут є велика вірогідність обстрілу, треба грузитися і рухатися далі. І от на зламаній нозі ще погрузився назад, і ми рушили далі. Потім мене на наступний день евакуювали, відвезли в початкову точку, відколи почався мій так званий круїз 300. А потім сказали, що є серйозне зміщення, і зробили операцію, укріпили металоконструкцію. Потім з гіпсом у відпустці був, не міг ходити і просив нашу медичну службу і патронатну, щоб надала мені хороше, якісне лікування, бо я хочу відновитися і повернутися назад. Це тривало довгий час, поки вони знайшли, і ось я попав сюди 3 серпня, я вроді так. Я насправді дуже задоволений, тому що от, якщо я розхожував ногу сам, і лікарі, які мені давали рекомендації, типу, там, ногою рухати, от, там, ставати на неї, це все, ну, воно не допомагало. Я кульгав, я ходив на милицях, хоча пройшло вже дуже багато часу після того, як перелом зрісся. Ну, це мій не перший перелом, тобто в мене вже є так Досвід відновлення після нього. Але я не міг нормально ходити. Ну, це дуже мене тривожило. І наскільки мені відомо, якщо ти вчасно ногу не розробиш, то ти вже і ходити нормально не будеш. Я штормив, кажу, ну, давайте мені нормально відновитися, і я повертаюсь назад. Ось я попав сюди, і вже буквально після декількох занять набряк зійшов. Ну, нога перестала боліти, нити, там, крутити, і я почав краще рухатись, ходити. Я вже бігаю. Не повний місяць реабілітації нормальної під наглядом хороших лікарів, спеціалістів своєї справи, і я от вже ходжу, бігаю і скоро повертаюся до своїх назад. Дуже задоволений, ну, ставляться як до дітей. Після війни візьму палатку, вимкну мобільний телефон і на 10 днів в Карпатах пропаду. Це перше, що я зроблю просто. <laughs>